Кіноманам привіт! Сьогодні підбірка п'яти фільмів, які вийшли в гарній якості. Всім гарного перегляду, а ми починаємо. Ренфілд. Зустрічайте Ніколаса Кейджа у відпадній комедії про найвідомішого вампіра сучасності Дракулу та його помічника Ренфілда. Століттями хлопець жив у тіні самозакоханого боса, виконуючи його найдурніші забаганки. Нарешті, після довгих років прислужництва, Ренфілд має шанс побачити життя за межами тіні навіженого шефа. Та чи зможе він покінчити зі співзалежними стосунками?
Шеф наділив мене силою. Ай.
Дякую, ти врятував мене. Я бачила, як ти відрубав бандиту руку тацею. Чи в мене глюки?
Гнучке.
Безсмертний. Події сюжетної лінії розгортаються у Фінляндії. За часів Другої світової війни та конфлікту між фінами та німцями колишній фінський солдат сорок четвертого року знаходить золоту жилу в Лапландії. Незабаром він стикається із загоном нацистів, очолюваним офіцером ес ес. Це жорстка, холоднокровна і амбітна людина, яка прагне досягти успіху і визнання з Третьому рейху. Він не зупиниться ні перед чим отримати золото і знищити свого супротивника.
Сучим сином краще не зв'язуватись.
Подорож, яку варто побачити.
У фінців є відповідне слово.
Безсмертний. Дивіться озвучення.
Гіпнотік. Мета життя детектива Денні Рука – знайти зниклу дочку. Паралельне розслідування серії злочинів, скоєних за незрозумілих обставин, все глибше занурює Рука і реальність того, що відбувається, і ставить під сумнів усі його принципи та переконання. Заручившись підтримкою обдарованого екстрасенсу Діани Круз, Денні вступає у смертельно небезпечне протистояння за межею реальності з єдиною людиною, яка може дати їй ключ до пошуку дочки.
What you're seeing isn't real!
Перекладач. Пам'ять Джона Кіллі категорично відмовляється відновлювати цілий часовий відрізок із недавнього минулого. Він брав участь в афгансько-військовому протистоянні і не пам'ятає, як йому вдалося вибратися з оточення. Чоловікові дивом вдалося вижити, а своїм порятунком він завдячує перекладачеві Ахмеду. Тепер чоловік відчуває за собою обов'язок і розуміє, що повинен відплатити тією ж монетою.
Listen, you're gonna be alone.
You think I have a choice?
There is no choice.
Без відповіді. Гарний добрий хлопець Коул знайомиться з милою вродливою дівчиною Сейді, з якою чудово проводить час і чудову ніч, про яку не може забути. Він упевнений, що Сейді та сама єдина. Безнадійний романтик закохується в дівчину, пише купу повідомлень, але вони залишаються без відповіді, оскільки телефон Сейді в роумінгу через вимушене відрядження до іншої країни. Недовго думаючи, Коул вирушає до Лондона, щоб зробити дівчині сюрприз. Однак друге побачення проходить зовсім не так, як думав хлопець, адже він потрапляє у вир неймовірних пригод разом із Сейді, яка працює на Ц Р У.
Who the hell are you? I'm the boyfriend.